Цього тижня Ковельський міський голова Ігор Чайка взяв участь у німецько-українській конференції муніципальних партнерств у Лейпцигу. Там обговорювали роль місцевого самоврядування в Україні та участь німецьких міст і громад у відбудові України. На конференції Ігор Чайка працював спільно з представниками міст-партнерів Ковеля – Барзінхаузена та Саарбрюкена. У вівторок, 14 листопада, заступник Ковельського міського голови Віктор Жигаревич передав квадрокоптер Віталію Ковалю, татові воїна із нашої громади Станіслава Коваля. Наразі ж триває процес закупівлі міською радою нової партії дронів. Окрім того, цього тижня оголосили тендер на закупівлю 50 зарядних станцій для війська. Протягом тижня у Ковельській міській раді тривали засідання постійних комісій. З-поміж іншого, розглядали зміни до бюджету. У четвер, 16 листопада, Ковельська громада прощалася із загиблим на війні з Росією воїном Сергієм Клекосюком у його рідному селі Заріччя. Герой загинув 5 листопада біля міста Красногорівка на Донеччині, тримаючи бій проти московських окупантів. Поховали полеглого воїна на кладовищі у селі Заріччя. 16 листопада відбулося позачергове засідання виконавчого комітету Ковельської міської ради, під час якого ордер на однокімнатну квартиру отримав учасник АТО з Ковеля Сергій Мороз. На черзі він перебував з 1989 року. Усього протягом року троє учасників бойових дій з Ковеля отримали ордери на житло із міської комунальної власності. На завершення робочого тижня у Ковельській міській раді із прийдешнім професійним святом вітали працівників сільського господарства. Нагороди вручав перший заступник міського голови Тарас Яковлев.